Вітаю! Мене звати Євгеній, я інструктор із безконфліктного дресирування. Ми займаємось вирішенням різних побутових проблем з песиками. Зокрема, ми навчаємо людей навчати їх собак. Також ми займаємося домашньою перетримкою, де ваші песики можуть жити з нами в сім'ї. Не в клітках, не в вольєрах, не в кімнатах, а просто в нашому домі. Давайте перейдемо до теми відео. Реактивність. Це в нас буде більш такий експериментальний формат. Ми будемо розказувати про кейс, який в нас вже був, як ми його вирішували. Буде теоретична частина, також буде практична частина із вправами. Вправи будуть корисні не тільки для тих собачок, в кого є реактивність, а ще й для будь-яких собак, тому що вправи дійсно дуже корисні. Тому дивіться до кінця, можете просто подивитися вправи, якщо вам не цікава теоретична частина. І, звісно, ставте нам питання в коментарях. Ми з радістю будемо на них відповідати. Давайте подивимось на конкретний кейс, який був у мене ось нещодавно. Це була німецька вівчарка, її звали Руся. Давайте зараз подивимося коротеньке відео. Угу. Ось така реакція в неї була загалом на всіх собак, не тільки на маленьких, а й на великих. І ось ця поведінка проявлялась на відстані приблизно десять-п'ятнадцять метрів. Тобто, якщо собака була далі, вона просто бачила цих собак, але не реагувала. Давайте також подивимося, який результат ми отримали за два місяці тренувань, і перейдемо вже, вже до теоретичної і практичної частини.
Да. Руся, да. Ай, бравушки, Руся, да. Молодец, умничка, да. Хорошо, умничка, да. Молодец. Ай, бравушки.
Давайте зараз зробимо коротенький теоретичний блок про те, що таке реактивність. Реактивність, в першу чергу, це емоція. В нашому контексті, в контексті цього кейсу, це реактивність стосовно інших собак. Тобто, як тільки собачка бачить інших собак на певній дистанції, вона відразу проявляє ось таку емоцію. І перш за все, тут основна задача – це зміна асоціації до інших собак. Зараз ця асоціація негативна. Задача – змінити цю асоціацію на більш позитивну через тренінг та їжу. Також через тренінг треба створити багато різних навичок. Це пошук шматочків для того, щоб собака могла спокійно заспокоюватись. Надалі це створення контакту між собакою та власником. Якщо собака не буде зацікавлена в комунікації з власником, навчання буде просто неможливе. І залишиться лише один інструмент, тобто змусити собаку щось робити. Дуже важливі навички – це самоконтроль, коли собака думає, контролює самостійно свої імпульси без команд власника ні, сидіти або ще щось.
через різні вправи. Наступна важлива навичка – це переключення, переключення уваги від певного об'єкта на власника. Це можна робити як через пошук шматочків, так через підзив, так через о, маркер Yes, тобто багато різних варіацій. В будь-якому випадку вам треба навчити собаку переключатися з чогось цікавого на вас або на пошук шматочків. Дуже важливий елемент – це баланс нервової системи, тобто навчати собаку переключатися із стану дуже сильного збудження в стан спокою. Це можна робити через гру, через їжу, тобто багато різних способів. Ми подивимося деякі з цих вправ в цьому відео, і ви зможете їх зробити із своїми собаками. Знов таки, це важливо не тільки для легкозбудливих собак, для реактивних собак, в принципі, для будь-якої собаки ці вправи будуть дуже корисними. Тому не пропустіть ось цю практичну частину, яка буде далі. Трошки більше деталей по цьому кейсу. Давайте ще раз подивимося відео без звуку. Ви можете тут, в принципі, побачити, що собака дуже сильно перекормлена. Другий момент – собака гуляла в строгачі. Чому? Тому що якийсь кінолог з дитинства порадив ходити в строгачі, щоб вона не тягнула, коротше. А наступний момент – собака не хотіла активно їсти на вулиці. Тобто це значно ускладнює нам задачу для того, щоб покращити цю поведінку. Ну і, звісно, така вишенка на торті, ця собачка жила дуже в такому собачному місці в Києві, де дуже багато собак і дуже багато безповідочних собак маленьких, які підбігають, і через це відбувається дуже багато різних реакцій. І давайте перейдемо безпосередньо до того, як ми вирішували ось цей кейс із тими вхідними даними, які в нас вже є. Перше, собака дуже сильно перекормлена. Тобто це треба вирішувати в першу чергу. Чому? Тому що дуже сильно йде навантаження як на лапи, так на сустави, так і на внутрішні органи. Це, в принципі, дуже така неприємна історія, яка шкодить здоров'ю собаки, і через це вона реально може прожити просто менше років. Другий момент, чому нам дуже важливо це виправити, тому що перекормлена собака, звісно, не захоче їсти. Ми не зможемо будувати тренінг через їжу. Загалом є дві опції: або робити тренінг через мотивацію, або робити через примус, тобто смикати собаку, кричати на собаку. І ось вся така далі історія, яка приводить до конфліктів між власником і собакою. Тому перша задача в будь-якому кейсі – це налагодити харчову мотивацію.
Рекомендація наступна. Зменшити кількість їжі на п'ятнадцять відсотків, тому що собака була ну, дуже сильно перекормлена. Друга рекомендація – це годувати собаку на вулиці. У нас був такий момент згодом, що собака відмовлялась їсти навіть після того, як кількість ось ці п'ятнадцять відсотків прибрали, вона все одно не їла, тому що власник, як виявилось потім, годувала собачку вдома з пошукового килимка. Ми прибрали цей килимок, і собака відразу почала бути більш активною до власника. З'явилось бажання навчатися, щось робити за їжу і тренуватися, створювати нові навички. Другий момент – собака була в строгачі. Я про це вже казав. І проблема вигулу на строгачі в тому, що собака тягне цей строгач, а ось ці шипи, а вони ще більше збуджують собаку. Тобто мало того, що собака збуджена і так після гавкоту на інших собак, після виходу, так ще й з строгачем вона ще більше збуджується. А першочергова задача в нас взагалі була а, знизити ось цей рівень збудження. Тому рекомендація була змінити строгий нашийник на звичайний. Типу так, вона буде тягнути, буде трошечки тяжче, але вона хоча б не буде так сильно збуджуватись. А, наскільки я пам'ятаю, там новий нашийник не придбали, ми просто вивернули а, строгач, і а, це була <laughs> найкраща опція насправді а, в тому випадку. Далі. Перша вправа, яку ми робили, це була вправа «Шукай». Ми розглянемо цю вправу ще трошки далі на відео, зараз просто проговоримо всі ці вправи. До практики перейдемо трошки потім. А ми робили цю вправу для того, щоб собака максимально заспокоїлась. Тому брали жменю їжі, розкидували в траву, собака шукала цю їжу, і таким самим чином вона заспокоїлась. І дійсно, за перший тиждень а, тренувань самостійних власника з собакою, собака стала значно-значно спокійнішою. Ми робили цю вправу як після виходу, так і після того, як собачка зірвалася на інших собачок. Другий момент дуже важливий а, ось а, в такому кейсі – це менеджмент простору. Кожен раз, як собака бачить іншу собаку і реагує на неї, вона отримує цей негативний досвід, вона перезбуджується і реакція стає ще більш сильною. Тому, якщо ми хочемо вирішити якусь поведінку, нам треба зробити так, щоб прояви цієї поведінки були мінімальними. Закономірність така: чим більше вона гавкає, тим більше негативного досвіду, тим складніше вирішити ось цю проблему. Тому а, ми намагалися гуляти там, де собак немає, бачимо іншу собаку, розвертаємося, йдемо в іншому напрямку, підбираємо час прогулянок такий, щоб було мінімально собак, тобто або дуже рано вранці, або вдень, коли нікого нема, або дуже пізно ввечері, коли вже всі погуляли.
Дуже важливий аспект – це менеджмент простору. Також дуже важливий момент, звісно, це сон. Собака, в якій дуже високий рівень стресу, кортизолу, вона має спати, ну, хоча б там тринадцять-чотирнадцять годин. Ідеально це робити в кліточці, привчити собаку до клітки через позитив, і щоб вона там спала вдень. Тому що це, ну, таке безпечне місце, де скучно, де можна розслабитись, нічого не робити, просто спати. А надалі ми робили безпосередньо тренінг. Основна вправа – це шукай, коли собачки десь далеко на робочій дистанції. Наша робоча дистанція була п'ятнадцять метрів. Тобто ми ставали на алею, вона була так на підвищенні, а знизу ходили собачки. І ми просто робили шукай, собачка бачила, наша реактивна собачка бачила інших собачок, і вона просто шукала. Ця вправа дуже сильно допомагає змінити асоціацію до інших собак. Ну, це на-, насправді називається контробумовлення. Спочатку ми зробили це через шукай, далі ми робили це через клікер і вправу сидіти. Надалі ми перейшли до тих а, вправ, тобто розвиток контакту, самоконтроль, гра, підзив і так далі. Давайте зараз ось перейдемо до більш такої практичної частини, де я вам покажу кілька класних вправ, які допоможуть як реактивним собачкам, так і нереактивним. Перша практична вправа – це пошук шматочків. Тут дуже важливо накидувати шматочки в високу траву, або хоча б в якусь траву. Тобто не на асфальт, не на землю, тому що собака відразу буде очами шукати ці шматочки і швидко їх з'їдати. Нам же потрібно зробити так, щоб собака шукала ці шматочки за допомогою носу. Справа в тому, що коли собака шукає носом, вона значно сильніше і швидше заспокоюється. Це ви можете використовувати після того, як собака дуже сильно перезбудилася або погавкала на іншу собаку і вся така на емоціях. Після цього ви використовуєте вправу «шукай». Тобто в будь-якій ситуації, коли навіть треба переключити собаку, ми використовуємо цю вправу. Як безпосередньо її робити? А для цього вам знадобиться дуже багато їжі, тобто не один-два шматочки, а хоча б одна жменя. Ви берете цю жменю, показуєте до носу собаки і розкидаєте прямо на землю. Де у нас собака? Ось тут у нас собака, показуємо. І кажемо маркер «шукай» і розкидаємо на підлогу, щоб вона шукала. І нам важливо, щоб ось цей процес пошуку не завершувався. Відповідно, я буду просто підкидувати шматочки так, щоб вона продовжувала шукати і не відволікалась від цього. Ідеально це робити із пошуковим килимком. Тобто окремо можна його а, придбати І працювати з ним, тому що не завжди є висока трава. Наступний етап, коли собака, ось вона відволіклась, нам потрібно, щоб собака не підіймала голови, тому що вона вже виключилась з пошуку і перестала шукати носом. Відповідно, для цього нам і потрібно весь час підкидувати шматочок. Ви можете побачити, як ось вона вже відволіклась. Щоб такого не було, весь час підкидуємо шматочки, знов повторюсь. Наступний етап, це можна робити на перших етапах вдома, де немає ніяких тригерів, щоб навчити собаку цій навичці. Наступний етап, ми робимо ту ж саму вправу, але додаємо різні подразники. Шукай. Тобто різні подразники можуть бути, можна похлопати по собі, можна потопати навколо собаки. Вона не має відволікатись. Вона має так само продовжувати шукати. Якщо провокація дуже сильна, вона, ось вона відволіклась. Значить, нам потрібно зробити провокацію простіше, для того, щоб вона шукала при подразниках. Якщо цієї навички нема, шукати при подразниках, вона може не переключитися в пошук. В принципі. І також вона не може переключитися в пошук, тому що немає навички ось, а, переключення із стану збудження до стану спокою. Це буде одна з наступних вправ, яку ми також розберемо. Наступна навичка – це контакт. Тобто бажання собаки, в принципі, бути із власником. Ця вправа корисна не тільки для реактивних собачок, але й для всіх інших. Тобто, якщо ви хочете чомусь навчити вашу собаку, перш за все, вам потрібно почати із вправи слідування за власником. Тобто ви можете брати їжу, дуже багато брати їжі, показувати її собаці і просто рухатись від неї. Паралельно ви її годуєте і хвалите. Супер! Браво! Круто! Ти крута собака! Да, браво! Супер! Тобто ваша задача тут втримувати собаку на собі якомога довше за допомогою їжі. Це найпростіша вправа, яку ви можете вже зараз тренувати із своєю собакою, тому що це формує залучення собаки в тренування. І звідси ви, маючи собаку, яка хоче щось робити за їжу, хоче комунікувати з вами, ви вже можете її навчати різним навичкам. Окей, наступна основна вправа для зміни асоціації, як я вже казав, це пошук при інших собаках.
Для цього у вас першочергово має бути зроблена пошук при подразниках, як я показував із пошуковим килимком, і лише після цього ви шукаєте вашу робочу дистанцію. Це може бути як п'ять метрів, так десять, п'ятнадцять, двадцять. Треба шукати ту дистанцію вашу індивідуальну, де собака ще бачить собачку іншу, але ще не реагує. Відповідно, це треба робити з собакою-помічником. Вам треба з кимось домовитись, щоб хтось із своєю спокійною собакою встав і просто стояв на місці. Ваша собака, відповідно, робить вправу «шукай», але при цьому вона має дивитися в сторону іншої собачки. Ми зараз не будемо брати іншу собаку, щоб показати, як це наглядно. Я думаю, на словах я пояснив доволі а, зрозуміло. Також для нас дуже важливо, щоб собака мала навичку шукати ваше обличчя. Це можна зробити через наступну ось таку цікаву вправу. Ми показуємо собаці їжу і чекаємо, коли вона подивиться на нас. Впав шматочок. І лише після цього ми собаку будемо нагороджувати вже з іншої руки. Це виглядає приблизно ось так. Показуємо їжу, але не даємо її з'їсти. Чекаємо. Подивилась? Супер! Ось твоя, ось тут. Да. Далі робимо так само. Візьмемо ще один шматочок, показуємо собаці їжу. Показуємо, але не даємо її взяти. Ось вона думає. Так. Ось таким чином ми навчаємо собаку дивитися на нас при подразниках. Насправді тут так само є елемент самоконтролю. Тобто вона бачить їжу, вона хоче її взяти, але вона себе контролює і, відповідно, навчається стримувати свої емоції. Вправа на самоконтроль. В принципі, те ж саме, але через напідбір. Самоконтроль можна робити в будь-яких різних варіаціях, з іграшкою, з їжею, з виходом на вулицю. Дуже багато різних є вправ. Ми покажемо ось основну з їжею. Для цього нам знадобиться повідець. Тримаємо собаку так, щоб вона не дотягнулася мордочкою до землі. І кидаємо їжу на підлогу. Тут не треба собаку якось смикати, щось робити з нею. Просто будемо тримати повідець і чекати, коли вона подивиться на нас. Супер! Браво! Давайте ще раз спробуємо. Браво! Тобто зараз вона навіть супер, не відреагувала.
Основна тут задача – навчити собаку думати, контролювати свої емоції і згадувати про власника. Ось зараз вона весь час дивиться на мене, тому що вона навчена в будь-якій незрозумілій ситуації дивитися на власника. Браво! Супер! А наступна важлива вправа – це переключення і баланс нервової системи. Переключення із збудливого стану в стан спокою. Ми, це можна зробити як через іграшку, так і через їжу. А давайте подивимося варіант через їжу. Для цього нам потрібно собаку максимально розігнати через шматочок, а потім переключити вправу «Шукай». Давайте подивимося, як це може виглядати. Для цього ми знов-таки беремо їжу в руки і робимо таке активне наведення. Давай. Ось так. Чо. Давай, кружок. Що? Що? Шукай. І таким чином ми через такі маніпуляції з їжею вводимо собаку дуже в активний такий збудливий стан, імітуючи той стан, в якому вона знаходиться, коли гавкає на інших собак або просто збудлива, а потім переключаємо в «шукай». Як наслідок, це вправа, якщо вона добре відпрацьована, вона допомагає собаці швидше переключитися в пошук із збудливого стану. Без цієї навички переключити собаку в пошук майже неможливо. Тому цю навичку потрібно розвивати. Також дуже важливий момент, щоб ось собака дуже довго шукала. Тобто зверніть увагу, вона зараз шукає, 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 шукає. Вона ось зараз в стані спокою. І далі ми просто повторюємо цю вправу. Те ж саме можна робити з іграшкою. Тобто ви погрались, обмінялись на їжу, зробили шукай. Якщо вам якісь із цих вправ здались незрозумілими, у вас не виходить щось зробити, напишіть нам в Телеграм або в коментарях до цього відео, ми надамо вам відповідь та поради по вашому кейсу. Також, якщо ваш собака не чує вас на вулиці, повністю ігнорує, можливо, гавкає на собак, неспокійно виходить із дому або просто бешкетує вдома або на вулиці, ви завжди можете прийти на наш онлайн-курс. Це більш комплексне навчання, де ми навчаємо собаку бути в контакті із вами на вулиці, реагувати на команди, переключатися, робити різні навички і вправи. А найголовніше, ми навчаємо вас розуміти вашу собаку, а також керувати нею через контакт і мотивацію. Тому, якщо ви зацікавлені в комплексному навчанні вашого песика, пишіть нам в Телеграм, ми вам надамо всю детальну інформацію щодо курсу.